Триває довгоочікуваний ремонт 20-го ліцею у Кам'янському. Хід робіт та якість виконання перевіряє особисто очільник міста Андрій Білоусов. Ліквідація наслідків першовересневого буревію і досі триває у Кам'янському. Масштабні роботи по впорядкуванню вже виконано. Тепер ініціювали висадку нових дерев. А ще розповімо, як у дворі по вулиці Гетьмана Сагайдачного здійснили мрію малечі та встановили нові футбольні ворота. Та чим театр імені Лесі Українки дивував глядачів на відкритті нового сезону. 26 вересня. Час переглянути новини міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кравченко. Мої вітання. У Криворожан сьогодні ранок почався із звуків вибуху. Повідомлення про це почали надходити у місцеві телеграм-канали біля 6:30 ранку. Згодом офіційно повідомили, що окупанти завдали по місту ракетного удару. Попередньо це була балістика. Попали по одному з підприємств міста. Усі оперативні служби працювали на місці. Наслідки уточнюються. Головне – без втрат. Вже під час наступної повітряної тривоги після 9 ранку люди писали повідомлення про нові вибухи. Районна влада Криворіжчини коментувала лаконічно: ППО України краще в світі. Не обійшли цієї ночі вороги і Нікопольський район. Деталі повідомили надзвичайники області.
Вночі агресор тричі обстріляв Нікопольщину з важкої артилерії. Під удар потрапили районний центр, Мирівська та Червоногригорівська громади. Пошкоджені три приватні будинки та дві господарські споруди. Побиті 40 сонячних панелей, понівечена будівля, що не експлуатувалася, та лінії електропередач. Люди не постраждали.
У Кам'янському капітально ремонтують 20-й ліцей. 4 роки тому у зв'язку з обрушенням парапету ця школа була закрита на ремонтні роботи. Замовником виконання ремонтних робіт виступило управління капітального будівництва облдержадміністрації. Обласний бюджет взяв на себе право замовника, але, на жаль, 4 роки ці роботи не виконувалися. І після призначення очільником Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака він тут же приїхав до нашого міста та включився в процес відбудови закладу.
Наразі для учнів відновлюють перший корпус, утеплюють фасад, проводять внутрішні оздоблювальні роботи, ремонтують класи, прокладають комунікації, відновлюють заклад коштом обласного та міського бюджетів.
Ми дуже вдячні Сергію Петровичу Лисаку, що почув наші прохання, Андрію Леонідовичу Білоусову. І досить інтенсивно йдуть ремонтні роботи. Завдання ставиться завершити до кінця цього року чотирьохповерховий корпус і повернути дітей 20-ї школи у стіни цього закладу.
Усього до школи повернуться 280 дітей. Навчатися вони зможуть в одну зміну, так як заклад має велике укриття. Також вже розпочали працювати над проектом по ремонту другого корпусу.
Ми дуже чекали продовження робіт в нашій школі. Я дуже дякую міській владі. Люди працюють, а у наших дітей і вчителів, і батьків виросли крила від щастя, тому що всі бажають, всі хочуть дуже повернутися назад.
І досі у Кам'янському виправляють шкоду, що наробив нещодавний буревій. Проведено величезний обсяг робіт по всьому місту, зокрема по відновленню житлового комунального господарства. А ще через негоду дуже постраждав сквер біля нової сцени театру. Особливо дісталося зеленим насадженням. Масштабні роботи по впорядкуванню комунальники вже виконали. Сьогодні ж разом з міським головою та громадською організацією «Бджола» там провели екологічну акцію та висадили молоді дерева.
Наслідки негоди у Кам'янському комунальники усували близько 2 тижнів. Буревій, що пронісся містом 1 вересня, зруйнував дахи містян, пошкодив лінії електромереж, повалив електроопори, а ще дуже постраждали дерева. За палацом нової сцени було знищено майже половину зелених насаджень. Тож гуртом взялися відновлювати улюблену зону відпочинку у містян.
Сьогодні разом з департаментом житлово-комунального господарства, екології, представниками ГО «Бджола» ми висаджуємо тут 50 нових дерев. Тут є кому за ними доглядати, є кому їх поливати. Тому хочу подякувати всім, хто приймав участь в озелененні нашого міста, в озелененні цієї території.
Останній буревій дуже багато пошкоджив тут зелених насаджень. Проводилась велика робота профільними департаментами, обстежувалися ці дерева, викорчовувались пні, був наведений порядок, прибирання території попередньо.
Під час екологічної акції практично заклали новий сквер, висадили дуби, горобину та липу.
Ми підтримуємо завжди такі екологічні акції. Вважаємо, наше місто повинно бути озелененим, гарним, квітучим. Ми щиро радіємо, що сьогодні так багато людей приєдналося до нас. Будемо сподіватися, що всі дерева приживуться і будуть радувати нас не один рік.
Дерева будуть високі, тут і дуби присутні, і серед цих ростущих акацій вони будуть підтягуватися, буде краса. Хочеться звернутися до усіх мешканців цього мікрорайону. Бережіть цю красу, доглядайте цю красу і не захаращуйте цю красу. Нехай тут завжди буде чисто, привабливо, приємно, щоб був дуже приємним відпочинок.
Сьогоднішній ранок у Кам'янському був доволі неспокійний. Близько 7-ї відбулося займання легкового автомобіля «Мазда-3» на мосту через річку Дніпро. Постраждалих нема, але авто вигоріло вщент. До того ж займання спровокувало затори. А 25 вересня на Єлизаветовському котловані рятувальники виявили потопельника. Повідомляли, що 65-річний чоловік пірнув і вже не виплив. Шукали загиблого близько доби. На жаль, це не усі надзвичайні події Кам'янського. Більше про них дивіться у нашому щотижневому дайджесті від рятувальників міста.
За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили 80 оперативно-рятувальних виїздів, зокрема 65 разів на пожежі. Врятували двох людей. Основні надзвичайні події розпочалися у четвер, 21 вересня. Вогнеборці ліквідували пожежу в житловому будинку по вулиці Івана Сірка у Південному районі.
Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що горить одна з квартир житлового будинку на першому поверсі.
За допомогою двох стволів «Протек» займання локалізовано о 10:42 та ліквідовано о 10:50. Загиблих та травмованих немає. Вогнем пошкоджено оздоблення стін, стелі та домашнє майно на площі 10 квадратних метрів.
Також 21 вересня о 17:30 до рятувальників Кам'янського звернулися за допомогою щиросердні мешканці. Потрібно було вилучити собаку з ями по проспекту Аношкіна.
За допомогою пристрою для відлову тварин дістали собаку та передали її власникам.
23 вересня о 19:05 рятувальники виїздили допомогти населенню прибрати дерево з проїжджої частини по вулиці Лохвицького Південного району.
О 19:19 прибуло чергове відділення рятувальників міста, де за допомогою бензопили рятувальники розпилили дерево та прибрали його з проїжджої частини на узбіччя.
Також вкотре рятувальники звертають увагу на небезпеку пожеж у природних екосистемах.
За минулий тиждень вогнеборці Кам'янського району здійснили 54 оперативних виїздів на гасіння пожеж в природних екосистемах. Загальна площа пожеж склала більше 33 гектарів, під час яких знищено суха рослинність, трава, дерева, післяжнивні залишки і таке інше. Такі пожежі є дуже небезпечні, адже несуть за собою небезпеку не тільки для природного світу, але й для громадян, які проживають поруч.
Нагадаємо, за умисне випалювання сухої рослинності та її залишків передбачено адміністративну, а в деяких випадках навіть кримінальну відповідальність. Тож не нехтуйте правилами пожежної безпеки, бережіть себе та оточуючих.
Ініціативна малеча здійснила мрію сусідів-товаришів. У дворі по вулиці Гетьмана Сагайдачного, 52 встановили нові сучасні футбольні ворота. Контролювали встановлення самі юні ініціатори. Тож між ділом охочі поділилися історією досягнення омріяної мети юних футболістів.
Ми щось хотіли запланувати, построїти там площадку, ворота. Мій батько, його звати Роман Васильович, захотів поставити їх, і він все там попросив у мера, там, і вони все організували. Ось заказали ворота, і ми будемо їх зараз ставити. Все у нас чудово вийде.
Звісно, міський голова не зміг оминути прохання і допоміг юним футболістам. У департаменті ЖКГ та будівництва розповіли, що за даною адресою вже перенесли спортивний майданчик у дворі будинку. Юні футболісти, які проживають у дворі, висловили бажання грати в улюблену гру не тільки на тренуваннях, а й біля дому з іншими дітьми району. А скільки у вас тут дітей взагалі в дворі?
Дуже багато. Нас дуже багато. Чоловік 10. Із цих домів, із цього дому, ну, весь двор гуляє. Кожний день в футбол граємо. У нас там воно стоять, ну, ворот не було ще. Ми поставили два пенька, а воно ворота построїли там одні самостоятельно. І грали в футбол, ну, в ближайше время. І оце приїхали ворота, і ми тепер поставимо, будемо грати нормально в футбол гарно.
Відсьогодні маленькі футболісти зможуть повноцінно грати в улюблену гру мільйонів.
І наостанок до новин культури. У Кам'янському академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки стартував 44-й театральний сезон, як завжди, блискучою виставою та повною глядацькою залою. Цього разу театрали міста розпочали сезон із оперети «Летуча миша». Більше про події дивіться у наступному сюжеті.
Візьміть дзвінкі голоси, додайте професійну гру акторів, обов'язкову чуттєву музику, а ще яскраві костюми з безліччю рюш, віял, блискучих прикрас та стильних чоловічих фраків. Не забудьте про стукіт підборів у плетиві вальсу, польки та канкану. Звісно ж, обрамте все із крометним гумором і обов'язково познайомитеся із оперетою «Летюча миша» – безпрограшним варіантом для поціновувачів театрального мистецтва.
Глядач приходить до театру за відпочинком для душі, за оптимізмом. Будемо намагатися виправдати його сподівання.
У новому сезоні також відкрився ляльковий театр у історичній будівлі інженерного клубу, в якій донедавна знаходився музей ДМК.
Тепер там ітимуть вистави театру ляльок, концерти і вистави для дорослих.
Головну роль Розалінди в опереті «Летюча миша» грає заслужена артистка України Світлана Сушко, добре відома глядачам за ролями добродушної Моллі Релстон в «Мишоловці» та витонченої Марі Сабель в комедії «Обережно жінки». Наскільки легко далася Світлані роль в опереті, дізнаємося у щирій розмові з актрисою.
Я із задоволенням працюю в цій виставі. Мені пощастило з партнерами, мені пощастило з режисером, мені пощастило з диригентом, з оркестром. Дуже цікаво було працювати, випробувати себе в цій ролі. Я дуже хвилювалася. Для мене це була велика відповідальність зіграти вокальну роль. Але я така людина, навіть якщо щось у мене не виходить, я все одно йду вперед.
Оперета стала новим досвідом не тільки для Світлани Сушко. Головні ролі у ній отримали молоді актори Анна Макєєва, Руслан Таран та Владислав Дубінін.
Якби мене бідолашну одягнути, як модель, у паризьку сукню модну, ви оціните, а де?
Ми якось всі разом взяли і зробили це. До питання щодо акторів, які вже грали ролі. Ніяких проблем не було, тобто ми якось так просто взялися, воно пішло. Ну, звичайно, що хтось міг щось пропонувати якось, але в цілому все нормально, без конфліктів.
Працювати з новим складом у «Летючій миші» зараз дуже легко, цікаво.
Партнери великі молодці, вони зробили велику роботу над своєю роллю. Я навіть не відчуваю того, що це якісь нові персонажі зараз зі мною працюють, наче ми грали вже з ними багато років.
21 рік тому в ролі головного героя Генріха фон Азенштейна красувався й заслужений артист України Анатолій Вертій. Сьогодні у виставі він грає колоритного чергового у в'язниці, але роллю більше ніж задоволений.
«Летюча миша» – це одна із кращих оперет в світі, і якщо брати оперети. В неї все є матеріал, в неї сміх, розум. Мені подобається.
Хоч і виступає у масовці, але все одно не стримує хвилювання і молодий актор Валентин, підтримати якого прийшла вся дружня родина, зокрема і бабуся Клавдія.
У нас п'ятірка вихованців творчої студії «Гармонія». Ми вступили до Дніпропетровського коледжу. Ось зараз навчаємось там і служимо у театрі імені Лесі Українки.
Колись 7 років назад маленького хлопчика привела я в цей театр. Ну, іменно я його привела. А зараз душа дуже радується. Я відпочиваю душею. Я ходю тепер на всі вистави, де він приймає участь. Хочеться бачити його досягнення.
Оперета «Летюча миша» – хвилююча подія і для пані Надії, яка вперше побачила її в Одеському театрі опери та балету ще юною дівчиною. Зізнається, відвідати театр дуже просив її син, який зараз боронить Україну.
Тому я зараз прийшла для того, щоб доторкнутися до того часу. Трохи. Не повернутися, ні, а трохи так через оцей промежуток часу доторкнутися.
Завершилася оперета, як завжди, гучно, оплесками, квітами та вигуками «Браво!», але нестандартно, адже цього разу один із глядачів прямо зі сцени театру зробив коханій пропозицію руки та серця, і вона відповіла згодою. Що ж, такий життєво неочікуваний хеппі-енд точно залишиться в пам'яті і закоханих, і глядачів, і навіть звиклих до ліричних поворотів акторів.
І наостанок дізнаємося прогнози синоптиків. Погода не втомлюється дарувати нам останні теплі дні. У ніч на середу обіцяють плюс 14 градусів, вдень плюс 27. Ясно та сонячно. Вітер північно-східний до 5 метрів на секунду. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску новин. У студії працював Володимир Кравченко. Дбайте про себе, готуйтеся до холодів та донатьте на Збройні сили. Дякуємо хлопцям за кожен вільний день. На все добре.